Так, народ, привіт. Всім привіт. Любителям мототехніки. Значить, Mustang GT 250 Challenge Cruiser. <laughs> Да, шутка, конечно, не круїзер. Ну, щось таке. В общем, спорт ендуро. Верніше, турист ендуро. Значить, що це вирішив в відео зняти? Того, що писали багато коментарів, що значить цей фільтр бокс. От зараз я тут, в принципі, знімається легко. Тут на один гвинт одна защита знімається. О, тут на другий гвинт. Правда, ще треба защиту зняти на вихлопну, і знімається сама сідуха. І попадаєш в фільтр бокс. Говорили, що в фільтрі боксі немає навіть резинової прокладки. Так що брехня, друзі, є, вон, дивіться, показую. Є он резиночка, все як положено. Вон. Все хорошо. І тут, між іншим, теж сам фільтр бокс, он хорошо, хорошо проклеєний. Так що, друзі, не ведіться. Нормально тут все є. Звісно, Китай є Китай, но зараз ще при вас будемо заміряти, який фільтр, якого розміру. Значить, зараз заміряємо, дивимося, які у нас проміри будуть. Значить, яка у нас довжина його і ширина. Просто зразу по факту. В общем, довжина получается у нас 100, 115. Вот, а ширину, зараз ще міряємо ширину. А ширина получается 10. Вот, так що таке, народ, можете замовляти. Ось така ситуація.